Підвищити вартість проїзду у маршрутках до 5 гривень. Таке рішення 16 травня ухвалив житомирський виконком. Начальник управління транспорту і зв'язку міської ради пояснила, що це рішення означатиме для перевізників і пасажирів та коли почне діяти новий тариф.
В рішенні зазначено з 1 червня. Перевізник зобов'язується за власний рахунок здійснювати перевезення пільгових категорій пасажирів, які мають право на пільговий проїзд. Також розмістити в салоні транспортних засобів відповідну інформацію щодо переліку пільговиків, стосовно перевізника, гарячу лінію, номер телефона та графіки руху. Перевізник зобов'язується обладнати всі транспортні засоби на маршрутах системою автоматизованої оплати за проїзд, тобто яка дозволить використовувати електронний квиток. Ті транспортні засоби, яких вік перевищує від 2008-го, якщо ці транспортні засоби до 30 місць, то потрібно буде переглядати заміну транспортних засобів, яким більше 5 років. Якщо транспортний засіб від 30 місць, то будуть переглядати і вносити зміну в транспортних засобів тим, які більше 10 років. Також вводиться система контролю, тобто за акти порушень, за кожний акт порушення, де будуть зафіксовані порушення на маршруті або стосовно транспортного засобу, на перевізника будуть накладатися фінансові стягнення, тобто штрафи. Це ще буде, сама процедура буде розписана окремим документом. Стосовно школярів цікавий пункт, зазначений у рішенні, він підкоригований був під час засідання виконкому, що школярів будуть перевозити за 2 гривні на протязі року. Тобто не тільки в учбовий період, а й на протязі року. Рішення ввійде в дію тільки після того, як перевізники підпишуть додаткові угоди, де зазначені до них вимоги.
На те, щоб підписати додаткові угоди, перевізникам дали 3 дні.
Дмитро, тут ваша відповідальність 3 дні, да? Завтра, післязавтра я в командировці, да? Мене не буде. В п'ятницю я повинен підписати. Якщо до п'ятниці не буде додаткових, я нічого підписувати не буду.